Вітаю, вельмишановне! В продажу з'являється Jeep Cherokee 2014 року випуску з 2.4 бензиновим атмосферним двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі в білому кольорі. В цілому автівка гарно виглядає, була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями. Зараз осінь, скоро зима, якраз кросовер – це саме те, що вам потрібно. Кучугури снігу об'їжджати, десь на якісь нерівності виїхати. По кліренсу тут все гаразд на легкосплавних чорних дисках. Ну так, дуже, дуже гарно виглядає. Значить, що ми тут по ній маємо робити? Тобто ви, якщо придбаєте, зробити хімчистку потрібно, тому що світлий салон тканинний, є трошки видно заплямлення. І якщо бути відвертим, то я би зробив тут хімчисточку і мав би собі спокій, особливо на задньому ряді сидінь. Тут теж трошки заплямлення видно. Ремінчик тут трохи у нас є покоцаний. Якщо ми по кузову автомобіля якихось таких видимих, ось тут м'ятинка на лівій дверці, то є, але в цілому якихось більше таких моментів, які б кидались в очі, нема. Так, хімчистку от варто зробити по цьому автомобілю. В комплектації входить підігрів зони двірників, бачимо, є. Плюс 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу є, шкіряне мультикермо тут теж присутнє. Пробіг, чекайте, переставлю. Чуть не впало все. Пробіг її становить, значить, дивимося, 195 тисяч кілометрів. Щось воно, не знаю, о, видно. Також в комплектацію входить, так як я казав, уже шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, кондиціонер тут також присутній, електроручне гальмо, AUX, USB, розеточка ось тут теж є. По клімату далі, що ми бачимо? Підігрів керма присутній, підігрів передніх сидінь присутній. Камера заднього огляду тут теж є. Ось тут є така поличка, можна собі тут документи поставити. І ще щось, що там бажаєте.
По салону в цілому, якихось зауважень більше я тут і не бачу. Крім того, що почисте сидіння, по селектору перемикання передач все добре. Тут чехол є під чехлом, все добре. Оригінальне кермо, яке не перешивалося, під чехлом є. Кермо досить добре таки збережене. По комплектації я вам розказав. Вартість її 10 900. Як там тепер прийнято в Тіктоці кричати шара? Ну, так от, шара не шара, 10 900 ціна її. Більше по кузову якихось зауважень і по салону я не бачу, крім того, що є невеличка вм'ятинка на лівій задній дверці. Технічно по автомобілю теж зауважень немає. Ну, от на вулиці зараз 0 градусів, заводиться з півоберта. Якихось проблем, помилок немає. Коробка тут звичайний гідротрансформатор. Ходова проста, не стукає, не грюкає, двигун надійний. Що вам ще треба? 14 рік, 2,4, автомат, кросовер в білому кольорі за 10 900. Оглянути місто Львів, Пасічна 127, майданчик «Хапай авто». Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Залітайте хутко-хутко та купуйте собі дане авто. До зустрічі!